Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами про те, як відбувається добовий і річний рух Землі. Згадайте, будь ласка, що таке вісь Землі? Що це уявна лінія і для чого вона потрібна? Подивіться, будь ласка, ось земна вісь, так? Уявна лінія. Скільки триває доба? Доба триває двадцять чотири години на планеті Земля. Рік триває або триста шістдесят п'ять, або триста шістдесят шість днів, в залежності від його назви, так, що є високосний рік, який триває триста шістдесят шість днів. Тому у лютому тоді буде двадцять дев'ять днів замість двадцяти восьми. Це відбувається раз на чотири роки. Пір року на планеті Земля чотири. Зима, весна, літо та осінь. Кожна з цих пір року уміщує три місяці. Ось вони. Зима, весна, літо і осінь. Зараз ми з вами ось у цьому квадратику, так, осінь, останній місяць осені, вже до нас підкрадається листопад. Думайте, будь ласка, яке значення для життя та землі має зміна дня і ночі? Ми з вами на уроках літературного читання читали легенди про цю подію, і люди пояснювали це тим, що завдяки тому, що наставала ніч, то можна було забути свої проблеми, болі, страждання, поспати, і таким чином наставав новий день, і всі проблеми залишалися у старому дні, так, у минулому, у за вчорашньому дні. А якщо говорити з наукової точки зору, то яке ж значення має ця зміна? Згадаємо також, будь ласка, з попередніх уроків, що Земля рухається навколо Сонця та одночасно навколо своєї осі. Загалом Земля – це непрозоре космічне тіло. Коли один бік Землі повернутий до Сонця, освітлюється його промінням, то протилежний бік у цей час перебуває в тіні. На освітленому боці триває день, на неосвітленому – ніч. Навколо Сонця Земля робить один оберт за один рік, навколо своєї осі за двадцять чотири години, тобто за одну добу. Вісь Землі – це уявна лінія, навколо якої відбувається обертання нашої планети протягом доби. Ось земна вісь, вгорі північний полюс, північ, внизу південний. Посередині уявна лінія – екватор. Ще раз давайте розглянемо, чому ж на Землі відбувається день і ніч. Земля робить оберт навколо своєї осі, повертається то одним боком до сонечка, то іншим. Відповідно, та сторона, яка повернута до сонця, вона буде освітленою. Ось прямі сонячні промені до неї потрапляють, неосвітлена сторона, відповідно, ніч. Потім Земля робить, продовжує обертатися, і неосвітлена половина змінюється на освітлену. Уявна вісь Землі завжди розташована під однаковим кутом до площини її орбіти. Під час руху навколо Сонця наша планета більше повертається до нього то південною, то північною півкулею. Те, що ви бачите зараз на екрані. Коли до Сонця повернута північна півкуля, вона отримує багато світла й тепла, і на ній панує літо. Ось таким чином. Це процес уже, відповідно, до зміни пір року стосується, так? Подивіться ще, будь ласка, ось чітко показано одна частина, так? Півкуля. День, ми бадьорі, граємося, відпочиваємо. На іншій півкулі ніч. Різні годинні пояси, так? Часові пояси. Відповідно цього рівномірно на Землі розподіляється тепло і волога на земній осі. Тому що ви розумієте, що зовсім би був різний клімат, зовсім би було різний стан землі, в повітря, якщо б одна половина, одна півкуля була освітленою постійно на регулярній основі, тобто Земля б не оберталася, а інша, на іншу взагалі сонячне проміння б не потрапляло. Ось на планеті Земля доба триває двадцять чотири години. Подивіться ж, скільки вона триває на інших планетах. На Мерку... У Меркурію тисяча чотириста чотири години, Венера п'ять тисяч вісімсот тридцять дві години, Земля майже двадцять чотири години, ми говоримо, Марс двадцять чотири години сорок хвилин, Юпітер дев'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин, Сатурн десять годин тридцять чотири хвилини, Уран сімнадцять годин чотирнадцять хвилин, Нептун шістнадцять годин сім хвилин.
Тому ви бачите, що кожна планета, відповідно, робить е, зі своєю індивідуальною швидкістю оберти навколо своєї осі. Що ж стосується руху Землі навколо Сонця, то, відповідно, відбувається зміна пір року. І загалом Земля постійно рухається, поступово вона повертається до Сонця південною півкулею і відвертається від нього північною. Зараз на малюночку ви бачите, що одна півкуля освітлена, інша, навпаки, ні. Там, де було літо, настає осінь, а в південну півкулю після холодної зими приходить весна. Тобто ми бачимо найбільш освітлені частинки. Мається на увазі, що освітлена частинка, так, ось куди сонечко потрапляє літо. Найменш освітлена частина – це зима, так, куди проміння сонця майже не потрапляє. Продовжуючи рух, через деякий час Земля повертається до Сонця так, що північна півкуля освітлюється і зігрівається ще менше, а південна більше. Тоді у північній півкулі настає зима, а у південній настає літо. Подивіться, будь ласка, що таке земна орбіта? Шлях, яким Земля рухається навколо Сонця. Знову ж таки, ось уявна. Це вона уявна земна орбіта і рухається навколо Сонця. Навколо Сонця ще раз Земля робить за один рік. Бачимо, найбільш освітлена частина панує літо на найбільш освітленій частині, на найменш освітленій – зима. Вісь Землі нахилена. І відповідно до цього Земля отримує, земна поверхня отримує неоднакову кількість світла і тепла. Відповідно до цього і залежить зміна пір року. Подивіться, будь ласка, грудень найменш освітлений, березень, сонечко вже трішки потрапляє, червень, прямі сонячні промені потрапляють на земну поверхню. Скільки триває рік? триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів у високосний рік. Упродовж року висота сонця постійно змінюється. Ось нам про, можна провести навіть дослід в залежності від тіні, так, яку від одного й того ж самого дерева. У різні пори року ви можете її вимірювати, і можна побачити, що влітку тінь буде найменшою, бачите, кут, який нахилу, а взимку, відповідно, зовсім інше. Бачимо, так, що різні кути нахилу і довжина тіні буде також абсолютно різною у різні пори року. Також слідкують ще за рівноденням та сонцестоянням. Бачимо, що є осіннє та весняне рівнодення, літнє та зимове сонцестояння. Взимку двадцять другого грудня будемо спостерігати, восени було двадцять третього вересня. Ось дивимося: зимове сонцестояння, весняне рівнодення, літнє сонцестояння та осіннє рівнодення. Загалом рік – це проміжок часу, за який Земля здійснює повний оберт навколо Сонця. Слідкувати за місяцями, тижнями та датами ви можете завдяки і за допомогою календаря. Так, на кожен рік прораховується та випускається новий календар з різними вказаними розподіленими місяцями, тижнями, днями тижнів, свята відмічені у календарі, і ви чудово його знаєте та систематично до нього звертаєтесь. Ось таким чином і згадали ми ще трішки з вами про зміну пір року та дня і ночі. Давайте з вами закріпимо. Земля одночасно здійснює добовий і річний рух. Зміна дня і ночі є наслідком її обертання навколо своєї осі, яке триває двадцять чотири години, тобто добу. Рік – це період часу, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця, він триває приблизно триста шістдесят п'ять діб. Рух Землі навколо Сонця спричиняє зміну пір року. Вдома ви ще гарненько опрацюєте сторінки підручника сімдесят три сімдесят шість, прочитаєте уважно, все повторите. Ті, в кого є друкований зошит, заповнять сторіночку друкованого зошита, в кого він відсутній, перейдете за посиланням та виконаєте завдання у клас-румі. Потім надішлете мені результати. На цьому наш урок закінчено. Я дякую за увагу. До побачення.